Вони не збоялись цього снайперів, які падали один одного, забирали, несли на щитах. Тому сьогодні я звертаюсь до всіх вас, присутніх до влади.
В Україні найважливіше значення має призначення на посади, квотні принципи. Невже в нашій державі насправді політики не зацікавлені в тому?
Просто ми не можемо розібратися. Ви за мову голодуєте чи за Мусія?
Ні, ось, будь ласка, он наша, я просто не розумію, як це, ми там сиділи, тут люди прийшли, стали, ми з вісімнадцятого числа тут голодуємо. Ось наші вимоги, я просто не можу довго говорити, ви можете їх засняти.
Ви з вісімнадцятого вже голодуєте.
Да, ми з вісімнадцятого вже голодуємо. Ось пройдіть, будь ласка.
А чого ж ви так некрасиво вийшли, чесно кажучи? Була от акція, я бачила, вас хлопець якийсь тут вперед виштовхував. Ну, але там ж люди за іншого виступають, а ви так...
Не знаю, у него спрашивайте.
Ну, якось некрасиво, правда? Може...
В шортах, а наші в могилах. Я не знаю, що важливіше для людей. Розумієте?
Що вам важливіше? Ви новини дивитесь?
Я сама
Що, ви знаєте, що відбувається? А за Мусія ви що? Я так розумію, ви за Мусія тут виступаєте.
Ну, так.
А ви за що?
Мир во всем мире.
Ага. Ну, у вас тут пише боротьба з корупцією, шлях до відставки.
Да.
Що це означає?
Ну, а значит, <laughs> борьба с коррупцией. Ну да.
А що ви підказуєте?
Я свою думку висловлюю. Підтримку Мусія.
Ні, ну ми ж тут і людей питаємо, а ви підказуєте.
Я думала, ви так взагалі питаєте. А ви і так, добре, вибачайте.
Знаєте, я такі акції бачила ще за часів Януковича, якось негарно виходить. А тут що?
Девушка, а вот подойдите, вы другие люди.
А ви що з велосипедом, доброго дня?
Доброго дня. Це от до Романа підійдіть, він вам розкаже.
А що до Романа? Ми до вас захотіли підійти.
Ну, я не хочу говорити.
Прийшли, а говорити не хочете?
Да. Не кому говорити.
Так люди для того ж і приходять на акцію, щоб говорити.
Надо говорити.
Ну да.
Ну, те, що зараз происходит, ви самі бачите, що происходит в нашій країні.
А що відбувається?
Не дуже гарно, не дуже хорошо.
Що саме?
Ну, спитайте, Роман, відповідь. Людина хоче.
Ви хто?
Я член правління Всеукраїнська спілка громадських організацій «Рух протидії наркоманії та наркокорупції». Також я виконую обов'язки голови громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я.
Угу. А чого ніхто з ваших людей практично не знає, чого він тут?
Що це я не знаю, хто я?
Ну, я не впевнений, що так, як ви кажете, що так є насправді, тому що
Це провокація?
Ну, кажуть, за мир у всьому світі.
насправді, дивіться.
Може, запитаємо людей, давайте з вами.
Ну, мабуть, мабуть, ви так, мабуть, ви так, давайте запитаємо, давайте у дівчат.
А де... Ні, ні, давайте от від першого і по черзі.
Давайте, давайте.
Що ж ми будемо цей? Добрий день.
Ні, ні, це не з наш, ось.
Ви не з ними. А що тут інші ці люди роблять? Ви коли прийшли сюди?
М, Я недавно.
Ви за що?
Девушка, вы если решили что-то...
Ну, добре, ви е, прошу, що ви.
Ви за що тут?
Що Львів руйнують, не тільки Львів, міста руйнують, розумієте, старе європейське місто, розбирають стіни, роблять, що хочуть. Чиновники.
У вас один, одиночна акція.
Ну, одиночно я не маю часу збирати, тому що будинок руйнують, аптеки, яким по сто п'ять років, їх також руйнують, розумієте, розбирають місто.
Ясно. Дякую. Тут три акції.
Я не
Ви за що тут?
Ми проти відставки міністра.
Чому?
Ну, ми вважаємо, що це чесна людина.
Ага. Чесну людину. Окей, ви за що?
Я представник громадської організації, я виступаю проти відставки міністра Мусія.
А чому?
Тому що це міністр, який був обраний під час Майдану, і він був обраний громадськими організаціями.
І що? І що?
В нього є дуже багато позитивних зрушень в нашому здравоохраненні.
Конкретно які?
Девушка, это люди из центра реабилитации. Я вам объясню. Просто вы меня спросили, вы говорите, пойдем к людям, и сами пошли к каким-то вообще посторонним людям. И...
Ні, я от перший, другий.
Нет, ну вон, нет, вон вы подошли, вы подошли, говорите именно посторонние люди.
Ні, ну то так, людина окремо. Так, людина окремо, дивіться, от перший, ваш активіст другий.
Ну я же вам сказал, да, да, давайте, вы поспрашивайте.
Зараз підійдемо до всіх обійдемо. Добрий день, ви за що тут?
За піддержку Мусія.
Чому?
Чому він правильну позицію зараз займає?
Ось ви бачите, до нас підходять шановні
Ну, йому это
Яку?
журналісти, які
время, щоб дати,
Яку позицію?
останнім часом
ну, на своєму посту.
Ну, конкретно, що вас влаштовує в його роботі?
Якому. Дайте йому, щоб він провів реформи, правильно? Ре-
Які реформи?
цей міністр є народним,
Пом- <laughs> Ви ж розумієте, по здравоохранению реформи.
Ну, конкретно, наприклад, про які реформи ви говорите? Реформа – це слово загальне про все. Ви за кон- які конкретні реформи?
Он поддерживает нашу общественную организацию, которая помогает получать.
Ну, я сейчас нахожусь именно не в Киеве, я сейчас не в курсі этих событий, именно, як, які реформи именно. Но я був, коли він починав, так значить.
Девушка, у вас ЦО есть?
Ви були, коли ви починали?
ЦО от главного редактора.
Ви коли були...
Не, вы объясните, ЦО от главного редактора.
Ні, в нас немає Ц О.
Ну а почему вы объективно не хотите снять и показать, что здесь происходит?
Ну, ми ж вас записали, а що тут
Нет, вы не хотите снять. Вы подошли сначала ко мне. Спросили, что здесь у вас происходит, правильно? Я вам говорю, подойдите, спросите. Здесь организации пациентские, здесь организации представители э, больных сахарным диабетом, больных э, легочными разными болезнями, представители центров реабилитации. Они вам пытаются объяснить, почему они.
І що?
Вот я вам скажу, как представитель движения против.
Так я ж їх питаю, вони намагаються пояснити, а ви мені пояснюєте.
Я вам объясняю, вы же меня дослушайте, я же вас слушаю. Вот я вам говорю, что почему здесь вот у одного, второго, третьего человека спросили. Я вам объясняю, что это представители центров реабилитации для наркоалкозависимых. Сегодня в стране метадоном нашу молодежь кормят уже на протяжении там пяти или десяти лет.
Ну вони ж цього не розповідають, а скажіть...
Но не перебивайте, но вы же меня спросили, я вам хочу.
Ні, я вже вас...
А вы хотите, чтобы снять и показать именно то, что вы хотите.
Ні, просто...
Вы же не хотите показать, как есть на самом деле.
Ти ви їх так негарно загородили.
Ви підійдіть до них, спитайте, що вони загородили все насправді.
А ці за іншу акцію, вони не за Мусія, вони не з центру реабілітації.
Ви підійдіть до них, запитайте. Ні.
То...
А вы знаете о том, что Мусий – это нового формата человек?
Им еще реабилитация нужна будет.
Такие люди нужны в нашей стране, потому что мы должны, как народ, выбирать людей честных, справедливых, бескорыстных. Это образец нового руководителя.
Під Верховною Радою вже дуже багато акцій за різні ідеї. Ми зараз дізнаємося, що тут ще відбувається. Ви голодуєте, це ми вже зрозуміли. А за що, скажіть? Ви казали, що вмирають.
Звісно, вмирають люди. Я так думаю, якщо б в тому літаку, де було е, сорок, е, підскажіть мені, наших е, військових е, десантників, був син хоч одного, чи Авакова, чи іншого, вони б не посилали той літак тут в зону, де працюють П З Р К. Вони б
Ви маєте на увазі під Луганськом, так?
Під, так, так, збитий під Луганськом.
Збитий?
І багато дуже прикладів, коли о, хлопців обстрілюють, вони просять про допомогу, а допомога не приходить. Добу, дві доби. Тобто о, влада все робить для того, щоб знищувати патріотів.
Наш міністр Аваков почав свою діяльність з того, що він надав наказ, Сашка Білого вбили. Потім під Чутово теж побили патріотів. І якщо взяти е, всю взагалі хронологію, то влада веде війну з патріотами. І вони вулицю Інститутську перекинули в масштаб двох областей.
Мы готовы. Мы много заявы дали и ждем, пока нам ответы принесут.
Які заяви?
Про Авакова, про Парубия. Мы много дали заяв.
А ви, а ви яку представляєте організацію?
Центральная сотня Рада Майдана. Сотник меня зовут Гриша, Одесса.
І ви тут е, хочете їх звільнити чи що? Які у вас заяви?
Заявы есть у нашего, вон, есть Хома, они бумаги все у него. Если хотите, я могу подойти взять и обратиться. Есть Хома Андрей.
Добре, зараз дізнаємося. Це все, да? Рада сотні Майдан?
Нет, это сотники.
Сотники.
Есть сотники, есть их не
Ви теж сотники?
Ні, без коментарів, будь ласка.
Праву, дорогие мужчины, вы можете себе такое позволять?
А ну давайте
Вот, вот, слово для вас перестало быть инструментом. Слово мужчины.
Слово засуньте подальше и возьмите українську мову.
Слово мужчины. Мене мама.
Автокефально, я від початку. Від початку тут.
І ви що тут робите?
Як захищаю, я тих дітей наших хороню, які привозять звідти, постійно. Ми від початку, коли побили дітей, від початку тут є, розумієте, очі прийшлося закривати. Де вони були, коли стріляли? Дітям очі таким, як вам, треба було закривати. Де ви були?
Ви просто проти міліції протестуєте чи проти?
Так, проти влади і проти них, що вони стали. Ми всі одно як скочимо, як народ приїде, вас не зупините.
Я живу на Майдані.
Ви знаєте, що ми всі міри приймемо. Ви нас не зупините, що народ не бачить.
Ну, ви ж все-таки священник.
От... І що ж я священник? А що най наші діти гинуть? От пішли сина, як привезуть кулькове, добре буде вам? Добре не буде вам.
Ні, ну зрозуміло, але...
Чого, чого в них захищають? Чого в них захищають? Що, аби наших дітей били?
А ви теж священник? Ви ще не матюкалися.
Я не матюкав, і слова не матюкнув. Я собі не дозволяю такого. Вчора самий головний міліціонер Києва написав заяву про звільнення, тому що він не хоче участвувати. Юрій Мороз.
Мороз.
Він написав заяву про звільнення, тому що він знає, що оці хлопці, їх зараз пошлють убивати наших братів, які сьогодні кожен день ходять сюди чи в інші міста.
Ми тут.
Банку зібрали.
Я так розумію, що тепер ви повернулися з зони АТО, ви Київ один і захищаєте Раду від оцих людей, які
Не від людей, ми захищаємо громадський порядок.
А вас це наказ
На сході вони його не навели, але вони його тут.
Я, я так розумію, що вас все одно хтось сюди прислав, ви самовільно прийшли сьогодні під Раду.
Так, я ж керівництво.
Власть арестовала всю недвижимость, которая была, и пять лет у нас назад забрали бизнес. Мы до сих пор не могли выскочить из этой Ямы. И э, т- та беда и трагедия, которая происходит в нашем городе, официально разрешили продавать э, курительные смеси, которые не считаются наркотиками. От них дети становятся животными, дети погибают. Вот это страшно. И когда я пришла спросить, когда я пришла спросить, кто за этим стоит, оказывается, это официально ре- разрешено. Я хочу знать, кто это разрешил. У нас беда, у нас беда. Мы, мамочки, ходим, закрываем эти киоски. Для того,
У вас беда, а у нас счастье. Каждый день похоронки. И все на, на западе Ukraine. И мальчикам по двадцать, по двадцать четыре года. А у вас беда.